Вправа 919. Округліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Треба округлити до десятих. Ну що ж, якщо треба до десятих, давайте ми тоді підкреслимо, до чого нам треба округлювати, то аналізуємо після десятих соті частини у числі 9,374 тисячні. Так? Ну що ж, якщо у нас 5 і більше, то ми округлюємо вгору, то ми пишемо, що це буде тоді наближено дорівнювати. Не трійка буде, а 4, то ми пишемо 9,4. Є. Переходимо до наступного числа, бачимо 0,5298 десятитисячних. Аналізуємо тоді соті частини, бо нам треба до десятих округлити. Бачимо тут двійку, 4 і менше, це округлюємо вниз, тобто у нас залишається та сама цифра, що є 0,5. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 0,5. Є. Переходимо до наступного числа, бачимо 54,06. Ну що ж, аналізуємо, скільки в нас сотих, це 6. Тоді ми округлюємо вгору, буде не 0, тут цифра, а одиниця. То записуємо, що це наближено дорівнює 54,1. Є. Далі переходимо до наступного числа 74,95. Аналізуємо, скільки в нас сотих. Сотих у нас 5 частин. Тоді ми округлюємо вгору. Треба не 9 записати на одиницю більше, а на одиницю більше, ніж 9, це буде вже 10 десятих частин, і це перейде у нас сюди одиниця. Тобто це буде 75,0. Записуємо, що це наближено дорівнює 75,0. Є. Так, друге завдання. До сотих треба округлити. Ну, якщо до сотих округлити, то будемо аналізувати, скільки в нас тисячних. В першому числі 13,405 тисячних. Бачимо, що тисячних у нас 5. Якщо 5 і більше, то округлюємо вгору, то пишемо, що це наближено дорівнює. Тобто тут у нас буде цифра не 0, а вгору округлюємо одиниця. То це буде 13, цілих, пишемо 41 сота. Є. Далі. В наступному числі 28,2018 десятитисячних. Підкреслюємо кількість тисячних частин. Це одна тисячна частина. Якщо одиниця, це 4 і менше, округлюємо вниз, залишаємо тоді цю цифру, в даному випадку сотих, така як вона є. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 28,20.
Є. Переходимо до останнього числа 26,399. Аналізуємо, скільки у нас тоді тисячних частин. Це 9. Якщо 9, це 5 і більше. Округлюємо вгору. Тобто треба тоді 9 збільшити на одиницю, а це нас приведе до того, що тут буде не 39 записано сотих, а 40 сотих. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 26,40. Ну що ж, ми тут залишили 0, тому що показуємо, що округлюємо до сотих частин. Переходимо до третього завдання. Нам треба округлити до одиниць. Якщо до одиниць, то аналізуємо тоді десяті частини. В першому числі у нас число 18,25. У нас кількість десятих – це 2 десятих, це 4 і менше, то ми округлюємо вниз, то у нас залишиться стільки, як і було. Пишемо, що це наближено дорівнює 18 цілих, або просто 18 є. Далі переходимо до наступного числа, бачимо 3,99, аналізуємо кількість десятих, це у нас 0 десятих. Тоді округлюємо знов вниз, і кількість одиниць залишиться тією самою, то пишемо, що це наближено дорівнює 3 є. Далі читаємо 9,73. Отже, кількість десятих у нас 7, це 5 і більше, то ми округлюємо вгору, то у нас буде тоді не 9,73, а це наближено буде 10. Збільшуємо кількість одиниць на одну. Є. Далі наступне число 939,81. Аналізуємо кількість десятих. Це 8. Тоді кількість одиниць збільшуємо на одну, то буде не 9, а збільшиться на одну. То це буде, якщо ми додамо ще одну одиницю, 240. То пишемо, що це наближено дорівнює 240. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Треба округлити до тисячних частин. Якщо до тисячних, то аналізуємо десятитисячні. Отже, в першому числі у нас 0,5261 десятитисячна. Кількість десятитисячних у нас 1. Це 5 і менше, 4, вибачте, і менше, тобто ми округлюємо вниз, залишиться така сама кількість тисячних частин. То пишемо, що це наближено дорівнює 0,526 тисячних. Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 9,9999 десятитисячних. Аналізуємо кількість десятитисячних. Це у нас 9 десятитисячних, це 5 і більше. Округлюємо вгору. Кількість тисячних частин у нас збільшиться на одиницю. А якщо ми збільшимо на одиницю, то це в нас буде 10 цілих Якщо ми додамо і пишемо 3 нуля, цим ми показуємо, що ми округлюємо до трьох знаків після коми або до тисячних. Є. Переходимо до наступного числа. Бачимо 1,58762. Аналізуємо, нам треба до тисячних округлити десятитисячну. Тут у нас 6 десятитисячних. Якщо 6, то округлюємо вгору, додаємо ще одну тисячну частину, то це тоді буде наближено дорівнювати. Пишемо 1,588 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на округлення. На цьому вправу завершено.